Залишайте автомобіль завжди у безпечному місці, це найголовніше. На стоянці, що охороняється, або в гаражі. Ніколи не залишайте ключі в замку запалення, навіть якщо транспортний засіб знаходиться в гаражі. Авто повинно мати сигналізацію і бажано, щоб її наявність була помітною для оточуючих. У дворі е, чи під час тимчасового паркування залишайте авто завжди на видному місці, щоб ви мали змогу його контролювати. Не залишайте транспортний засіб на ремонт у сумнівних станціях техобслуговування. Поставте в авто якийсь механічний протиугінний захист, прилад для блокування керма, коробки передач тощо. Закривайте машину, якщо залишаєте її навіть ненадовго. І зробіть на автомобілі неповторні особливі елементи, можливо, якась смужка, наліпка, маркування тощо, щоб відрізняло ваше авто за прикметами. І е, також майте автомобіль, який би менше був цікавий крадіям, тобто не ексклюзивне, недороге авто.